Буду робити хліб у вигляді троянди. Тісто я зробила раніше, 2 дні тому, і воно в мене стояло в холодильнику. Моє тісто зроблене є на житній заквасці. Тісто я поділила на от такі колобочки, але вони в мене більші і менші. І котрі саме більші, треба його розкачати. Ось так. Ту частинку, яку ви розкачали, її треба отак поробити дирочки в ній. В цьому місці буде багато тіста. І щоб воно нам добре випеклося, ми робимо дирочки. А оці штучки, що це є? Це є листочки троянди. Оце є самі ті пелюсточки. Я вже буду накладати щораз менше хлібини, аби сформувати доверху оцю квіту. Вже виложила всі кусочки хліба. Ось дивіться, що в мене вийшло. Ось така в мене вийшла велика трояндочка. Чи у вигляді трояндочки спікся. Він гарно випікся. Зараз знизу, ось дивіться. А вигляд має такий дійсно, як роза чи троянда. Хліб на заквасці завжди є смачний.